Всім привіт, друзі! Як і обіцяв, сьогодні поговоримо про Moto Edge п'ятдесят Pro. А якщо ви власник такого або обираєте між різними варіантами, пишіть свої думки в коментах. Можливо, це допоможе комусь зробити правильний вибір. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Почнемо з корпусу і зручності користування. Спереду матрицю захищає загнуте скло Gorilla Glass п'ять, рамка з алюмінію, а ззаду приємний на дотик матовий пластик з дуже красивим малюнком. Також доступні два варіанти з екошкірою. Комплектний чохол матовий, він, як і раніше, не захищає бокові грані, але тепер зовсім не збирає відбитки пальців і значно легше знімається. В тому ж Edge сорок з цим були деякі проблеми. Незважаючи на досить великі розміри, смартфон прекрасно лежить в руці. За час користування у мене зовсім не було фантомних дотиків на загнутих гранях. Під екраном ховається швидкий оптичний сканер відбитка пальців. Звично для Motorola є гучні стереодинаміки з підтримкою Dolby Atmos та пиловологозахист ай пі шістдесят вісім. Вібромоторчик непоганий, але флагманським його точно не назвеш. А от що в Edge п'ятдесят Pro однозначно заслуговує найвищу оцінку, так це екран. Про нього зараз і розповім. Дисплей. Super ейч ді пі о лед матриця на сто сорок чотири герци з височенною піковою яскравістю, максимальними кутами огляду та сертифікацією кольорів від Pantone. Переглядати контент чи грати – суцільне задоволення. Але, як на мене, головною перевагою є зразкова ситуація з мерехтінням, особливо після активації режиму захисту очей, ніякої зайвої втоми, сухості чи інших симптомів. Тому з великою ймовірністю навіть люди з чутливими очима не відчують проблем. Тепер продуктивність. чотирьохнанометровий Snapdragon сім третього покоління, дванадцять гігабайт оперативки ел пі ді ді ар чотири ікс з можливістю розширення до двадцяти чотирьох і п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті ю еф ес два і два. Набір середнього рівня, якого безумовно вистачить для повсякденних задач і геймінгу. Процесор досить стабільний і не дуже гарячий. Багато оперативки, тому з багатозадачністю ніяких проблем. Хоча у всіх, як і у мене, головне питання було до стандарту постійної пам'яті. ю еф ес два і два на папері має сильно програвати конкурентам, але після проведення тестів і порівняння часу переносу файлів виявилось, що все не так погано, як могло б бути. п'ятдесят Pro показує схожі результати з смартфонами навіть на ю еф ес три один. Напевно, інженери Moto добре попрацювали над оптимізацією. Тому, якщо ігри для вас не є головним пріоритетом, такої продуктивності буде більш ніж достатньо.
Edge п'ятдесят Pro став першим смартфоном від Moto, який замість звичної MyUX отримав нову графічну оболонку Hello ui на базі чотирнадцятого Android. Виробник обіцяє три роки оновлень операційки і чотири роки безпеки. Hello ui зберегла в собі все найкраще від попередника та додала ще більше кастомізації і нові програмні фішки. На екрані блокування тепер можна обирати різноманітні циферблати, змінювати стилі, кольори та додавати віджети. Але повноцінного Always On, на жаль, досі немає. Також можна обирати між двома варіантами шторки швидких налаштувань, тому якщо вам не подобався класичний, ви можете змінити його на модерний. При цьому фон в обох випадках не чорний, а майже прозорий. Звичайно, не обійшлось без штучного інтелекту. Він допомагає створити унікальний фоновий малюнок на основі заданої фотографії. Хоча, чесно кажучи, мені так і не вдалося згенерувати щось справді прикольне. Головною ж фішкою системи залишаються фірмові застосунки Moto Secure, Family Space, Moto Unplugged і у випадку Edge п'ятдесят Pro Smart Connect, який тепер об'єднує в собі Ready for і Moto Connect. Підключатись можна як бездротовим, так і дротовим методом, що дуже круто, оскільки раніше така фішка була тільки у флагманів. Порівнюючи з Edge сорок Pro, я не помітив явної різниці в роботі дротового Ready for, тому якщо хотіли спробувати, тепер є така можливість в доступнішому сегменті. Якщо говорити про автономність і швидкість зарядки, тут все на флагманському рівні. Батареї чотири тисячі п'ятсот міліампер в моєму тепер звичному тесті під навантаженням вистачило на шість годин п'ятнадцять хвилин активного екрану, з яких три години перегляд YouTube Full ейч ді і три години п'ять хвилин стрес-тести. Тобто у звичайному користуванні цей смартфон точно проживе повний день, або навіть більше, якщо відмовитись від ігор. Комплектний блочок на сто двадцять п'ять ват повністю заряджає смартфон за вісімнадцять хвилин. Також підтримується бездротова зарядка до п'ятдесяти ват і навіть реверсивна, яка знадобиться, наприклад, для підзарядки іншої новинки – бездротових навушників Moto Buds Plus. Якщо не бачили огляд, посилання в описі. За час користування не було проблем з зв'язком чи навігацією. п'ятдесят Pro стабільно тримав сигнал, до радіусу Wi-Fi також ніяких питань, а мікрофони прекрасно відсікають сторонні шуми. Камери. Основний модуль п'ятдесят мегапікселів, на чирік тринадцять, телефото десять з трьохкратним оптичним зумом і п'ятдесятимегапіксельна фронталка. Найкращими є основний і телефотомодулі. Вони можуть похвалитись оптичною стабілізацією та автофокусом. І вдень, і вночі виходять прекрасні фото. На чирік забезпечує хороший результат тільки при достатньому освітленні, але наявність автофокуса дозволить зробити непогану макрофотографію. Фронталка також не обділена автоматичним фокусуванням, тому явно сподобається любителям селфі.
Тепер про відео. Всі камери підтримують зйомку в чотири ка тридцять кадрів. Відео непоганої якості, можна переключатись між всіма модулями. Запис звуку також на хорошому рівні. З недоліків час від часу можна зловити мікрофрізи, але думаю, виробник легко виправить це з оновленнями, що я й перевірю через деякий час в окремому відео про камери цього гаджета, тому підпишіться, щоб не пропустити. Що ж в результаті можна сказати про Edge п'ятдесят Pro? У мене залишились відчуття дуже схожі на ті, які були після сорок Pro. Так, цього смартфона не найкращі камери на ринку, не найпотужніший процесор. Але якщо зібрати всі характеристики докупи, отримаємо дуже збалансований гаджет, який практично не має конкурентів, особливо враховуючи відсутність проблем з мерехтінням. Якщо ж вам не потрібна телефотокамера чи бездротова зарядка, зовсім скоро на нашому ринку з'явиться доступніший Edge п'ятдесят Fusion з сучасним Snapdragon, Gorilla Glass і крутою основною камерою від Sony. Ну а якщо бюджет обмежений, я досі вважаю Edge сорок топом за свої гроші. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!